Ми молимося не просто порятунок країни, а молимося про спасіння людей для вічності. Ми не знаємо завтрашній день, але ми довіряємо тому, хто з нами сьогодні.
Я не бачу перспективи в цій країні. Спробуйте переконати таку людину, що їй потрібно залишатись в Україні.
Тому ось ця довіра до Бога, вона буде добрим свідоцтвом після війни. Я переконаний, що для абсолютної більшості наших молодих людей Бог дає саме цю землю.
Є ціла категорія людей, які вимикаються по-іншому, які від цієї реальності не просто відключаються, а з цієї реальності, в якій ми живемо, української військової реальності, прагнуть вирватися. Давайте поставлю вам питання про еміграцію. Одна молода людина в одному чаті, де було досить багато представників з різних церков, навіть лідерів, я вам так скажу. Оця людина написала щось на кшталт подібного. Я не бачу перспективи в цій країні. Для себе особисто я не бачу перспективи. Так от, питання до вас. Як побачити перспективу жити, служити, розвиватися, щось планувати в Україні, в якій вже так довго йде війна?
Це болюче питання. Мені здається, що воно може викликати багато а, шквал якоїсь критики, особливо тих людей, які вже це питання вирішили для себе. Ось, і просто в різний спосіб покинули Україну. Мова йде про християн.
Ми зараз про Тису, про ліси, про стежки,
Про ліс за Ужгородом, так, різні стежки, так, гори, полонини, де, де пройшли е, сліди не благовісника, а, а того, хто шукає собі кращу долю.
полонини.
Е, воно дуже, дуже складне з огляду саме на війну. Ось, хоча і до війни, мені здається, що багато людей в більш спокійній атмосфері, вони задавалися цим питанням. Ось, і, і тому, коли ми говоримо за, за християнина, я, мені чомусь завжди хочеться говорити, відштовхуючись від того, що для нього його життя є пріоритетом служіння Богу спочатку, а потім уже де жити, що мати, ось, куди емігрувати, де навчатися, так, різні вже життєві такі питання. Тому з огляду на це, я би сказав так, що людина, віруюча, молода людина, вона мала би задатися перш за все питанням, що Бог чекає в її житті.
Який Божий поклик, Боже покликання вона має. Е, і тому, е, коли важко, некомфортно, коли економіка падає, коли невідомо, що далі буде, е, не можна правильно вирішити це питання, не маючи від Бога відповіді на це питання. Тоді можна придумати що завгодно, якщо я не розумію, до чого я покликаний. І я переконаний, що для абсолютної більшості наших молодих людей Бог дає саме цю землю і, і все, що відбувається на цій землі, для того, щоб пройти цей період і залишитися в Божому покликанні. Е, я не засуджую тих, які приймають інші рішення, але якщо ми виключно скажемо за а, перехід Тиси, ну, це вже не один раз ми в нашій програмі підкреслювали, що це негідно християнина, це абсолютно нічим не виправдано, абсолютно. Це протиправні дії проти Бога і проти людей, і проти держави, країни, і проти навіть церкви в Україні. Тобто, я розумію, що людина прагматично, егоїстично приймає таке рішення, вона діє, навіть ризикує. Ось, когось і впіймали вже. І ми маємо такі приклади, де, де християн ловлять, відловлюють, так? А потім вони кажуть, що от ми християни, дайте нам довідку із церкви, що ми члени церкви. Це ганьба. Це ганьба. Краще вже мовчати, що ти християнин, просто ти вже йди як, як правопорушник і, і не прикривайся тут ні церквою, ні, ні Господом Богом. Ось, тому що для молодої людини це, це негідно. Це не світло, це не сіль. Ось. Це можна пояснити, там, що ти боягуз. Да, можна сказати, я егоїст. Можна сказати, що я не бачу нічого доброго в цій країні, я хочу жити собі комфортно, спокійно і тому йду на правопорушення. Так, але якщо ти як християнин, отут потрібно зробити різницю. Знаєте, в Україні сьогодні нас за ім'я Боже ніхто не гонить. Якби нас гнали через ім'я Христа, і ми спасали своє життя, і сказали, що ця країна така негідна, тут диктатори, так, тут нема свободи, як було в радянські часи, наприклад, так, і були дисиденти. Ось. Це трошки інше. Це інший підхід, і це інше ставлення і, і Бога, і інше ставлення в церкві. І люди не відтримали від цього. Хтось йшов у в'язницю, так, а хтось шукав можливості виїхати на захист. Але сьогодні таких е, героїв віри немає. І просто бути ображеним на тому, що в нас війна, це не, не причина в Україні самій.
Треба побачити диявола, який атакує з півночі, побачити російські війська, побачити, що диявол робить сьогодні на окупованих територіях. І місце християнина. Сьогодні треба скористатися тими можливостями, які, які законні. Хтось каже, з України зробили гетто, влада тут погана, значить все не так. А чому влада це зробила? Невже вона сама це придумала і на рівному місці це... Е, прийдуть інші часи, буде по-іншому. Ми не торкаємося зараз питання зброї, так, там, мобілізації, все. Ми говоримо тільки за такого християнина, який прийняв рішення будь-якою ціною залишити цю землю. І якщо він робить це не по-християнськи, порушуючи закони, зневажаючи і навіть тими свободами, які є в Україні для нас, як для християн, я вважаю, що така людина діє дуже негідно.
Ну, але давайте спробуємо трішки заглибитися ще, ще більше в таку людину. От ми ж з вами багато з ким спілкуємося, і ну, по факту ці люди, багато таких людей, відчувають е, великий страх. Інколи цей страх, е, даруйте, що так скажу, він просто от, тваринний. Е, людина не може, не може нічого з собою вдіяти, вона якісь речі логічно, раціонально розуміє.
Паралізує людину.
І те, про що ви кажете, навіть багато аргументів, ну, мають місце, звичайно. Але все рівно цей страх дійсно паралізує, і людина не може, ну, не те, що розслабитися, вона не може дійсно жити в іншій реальності. Вона не, вона відчуває себе е, невільною, паралізованою, вона, вона не розуміє, як діяти. І, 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 і що сказати такій людині, яка, яка в безнадії, яка не бачить просвіту завтрашнього дня, яка в страху, яка скована абсолютно цими такими негативними, токсичними емоціями.
Ну, взагалі війна і отакі часи беззаконня, да, і кровопролиття, вони, вони для всіх є викликом, да, і випробуванням. І абсолютна більшість людей, я би сказав, навіть всі переживають страх в різній мірі, так? Всім невідомо, що завтра буде. Але такі часи якраз Бог і працює в нас і над нами для того, щоб виявити наш оригінал, показати нашу сутність. А можливо, це якраз той час, де ми маємо зміцнити наші стосунки з ним.
Мати особливий досвід ходження з Богом.
Так, і це ходження вірою, де ми не знаємо завтрашній день, але ми довіряємо тому, хто з нами сьогодні. І, та, і так важкі часи, вони формують сильних людей.
Бо саме в таких обставинах, через отакий страх і невпевненість, вони приходять до довіри, от до впевненості в Бозі, навіть не знаючи що. І це, це виявляє нашу міру віри. Наші стосунки з Богом виявляються. І коли я це переживаю, в більшій меншій мірі, для мене це індикатор. Йти до нього, бо нас ніхто так не заспокоїть. Ні політики, ні хто б нам що не обіцяв, ні, ні будь-які домовленості. І, і, і це переживають всі. Тільки чомусь одні люди стверджуються і йдуть далі, а інші люди зупиняються і починають робити неправильні речі.
А знаєте, до чого я ще приходжу? До того, що, ну, по суті, за великим рахунком, одна частина людей, вони намагаються знайти такі умови, такі обставини, таке місце, де більше всього в їхньому житті буде залежати від них особисто. А натомість, напевно, це, це найкраще для християнина допускати і приймати такі обставини, в яких ти максимально будеш залежати від Бога. Твої фінанси, здоров'я, стосунки і все інше. І от мені здається, от Україні це величезна, величезна для кожного християнина і християнки, особливо для молодих людей, привілея. Якраз бути в таких обставинах, де дійсно може гуртуватися їхня віра найкраще. Але щоб підсумувати цю тему, давайте знову подивимося в очі нашим глядачам, слухачам, молодій людині і спробуйте, не знаю, один, два, три, переконати таку людину, що їй потрібно залишатись в Україні.
А я не можу сказати, що всім виключно потрібно залишитися в Україні, щоб ви правильно зрозуміли, так? Тому що коли ми говоримо за війну, наприклад, за ті території, де, де справді все знищено, де розбито все і де дуже небезпечно, звичайно, людина має або мігрувати в масштабах України, або емігрувати, так? Але перш за все, я думаю, що для молодої людини, яка середньостатистична, живе в більш-менш убезпечених регіонах, так? Хоча вся Україна сьогодні це небезпечна територія, місце, ось, то перш за все, я думаю, що для молодої людини дуже важливо е, говорити з Богом, і Дух Святий має покласти на серце, е, до чого Бог кличе людину, а в чому її покликання, місія її життя. Це перше. Особливо, якщо ми говоримо зараз, коли потрібно робити вибір, так, і коли є небезпеки. І цьому потрібно підкоритися. Друге питання – це все ж таки не чинити протиправних, протизаконних дій. Ось. Бо то є гріх.
І, і цей гріх розрізняє Бог. Ось. Тому перше питання покликання, друге – це утриматися від гріха. Ось. І третій момент, оце най, найважливіший, це все ж таки довіритися Богу у цих складних обставинах. Тому що у нас тисячі наших братів, одновірців і сестер сьогодні мобілізовані до Зе Се У. І вони служать. Якась частина із них загинула, якась частина поранені. Хоча вони по-різному служили, так? Але тисячі людей сьогодні бережені, збережені Богом, і це християни, які виявили правильну позицію в тому, що вони довірилися Богу. І в нас ще більше тисяч наших молодих людей, так, які сьогодні не мобілізовані. І вони мають довіритися Богу, якою дорогою Бог їх проведе. У мене є син призовного віку, в якого абсолютно відкрите це питання. У мене є ще один син, тобто чоловік моєї доньки, так, так само відкрито питання. І я обом їм кажу, ви маєте молитися, ви маєте зробити все те, що очікує від вас сьогодні держава в таких воєнних обставинах, так? І якою дорогою вас поведе Бог, я не знаю. І ви не знаєте, але ви маєте бути в руках Божих. І тому ось ця довіра до Бога, вона буде добрим свідоцтвом після війни для багатьох людей, як Господь провів тих, хто знали Його в часи війни.
Я не можу вас про це не запитати, оскільки досить велика кількість української християнської молоді опинилася у світах по різним причинам, в тому числі і по дуже зрозумілим, логічним, раціональним і законним причинам. Я комунікую з, я, я вважаю, немалою кількістю таких молодих людей і дійсно бачу там багато хороших прикладів людей, які проявляють лідерство, служіння. Вони адаптуються, навчаються, вивчають мову, намагаються працювати. Велика частина із них донатить в Україну, допомагає своїм церквам і служінням. Не секрет, велика частина просто втекла від війни, живе для себе, і, ну, це логічно і зрозуміло. Що в цілому ви б хотіли сказати саме таким молодим людям? От, що вони мають пам'ятати, про що мають не забувати, над чим мають працювати, як не скотитись? Знову ж таки, от, і це цілісне питання, воно знову ж таки непросте, бо все значно складніше, ніж просто сказати, що це люди, які там зрадили Україну, чи це там герої, які допомагають Україні. Відтінків, ну, дуже-дуже багато, історій дуже-дуже багато. Але в цілому, що би ми від, від вас особисто хотіли сказати таким молодим людям?
Ну, Роман, дивіться, я, я думаю, що е, ті люди, які в законний спосіб це зробили, так? Е, ніхто їх не, не має права там засуджувати чи там якесь клеймо на них ставити. Це абсолютно не, неправильно буде. А ті люди, які е, все ж таки зробили це е, протиправно, так? Вони мають це питання з Богом вирішити далі. Як вони будуть жити? Бо ось ти кажеш, що це логічно.
Ну, для когось абсолютно.
Це не логічно, це алогічно.
Для когось логічно. Вони, вони законно. Наприклад, хтось законно виїхав, да? Є ж такі історії.
Ні, ні, закони, ми кажемо, це одна дорога. Так, вони виїхали, люди можуть навчатися, люди можуть влаштовувати своє життя, хтось із них мріє ще повернутися в Україну.
Угу.
І я переконаний, що ті, які зробили це, і совість їх не засуджує, і Бог їх не вміняє це в якийсь переступ. Вони знайдуть, як продонатити, як помолитися, як зібрати якусь гуманітарну допомогу, як в конкретних потребах послужити. В них завжди це буде в серці. Не просто Україна як Україна. Для християн Україна – це більше, ніж країна. Це поле їхньої місії, це поле їхнього служіння, поле їхньої посвяти. Бог дав нам цю землю для того, щоб ми на цій землі служили. І навіть якщо ми від'їжджаємо кудись так на час чи навіть назавжди, ми ніколи не забудемо. І міграція українська по всіх країнах, по всіх континентах завжди підкреслювала, люди, які е, жили служінням, вони сюди вкладалися. І тому мій заклик і моє бажання, як бажання багатьох людей, напевно, і в церкві в кожній, це не забувати країну, молитися і всебічно, наскільки це можна, вкладатися в те, щоб тут тривало спасіння, тривала свобода проповіді Євангелія і поширилося Царство Боже. Це, це ключові питання, чому Україна для нас цінна. Бо це не тому, що ми тільки українці, а це та нація, яка має, де, я не знаю, скільки мільйонів мають бути спасених людей. Ось, і ми молимося про спасіння не просто порятунок країни, а молимося про спасіння людей для вічності. І оце ті три пріоритети, які мають залишитися.
Спасибі велике.